Доброго ранку. Ми вже на гостєвому майданчику.
Доброго ранку.
І хто сьогодні у нас? Це панночка Лілія, майстер з виготовлення прикрас, та панночка Юлія, майстер з виготовлення прикрас.
М.
Дівчата, доброго ранку вам.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ну, ви як справжні ювеліри до нас прийшли з такими кольє у вас там на оцих муляжах. О, ну просто краса. Дівчата, розкажіть, будь ласка, по-перше, як у вас справа, як ви прокинулися?
Супер, настрій супер, прокинулись добре, хоч і сонечка немає, але настрій хороший.
Хорошее осеннее утро.
Ми вас вітаємо у нас.
Да.
Я е, вибачаюсь, але хочу звернути знову ж таки увагу на ваші прикраси, які ви нам принесли продемонструвати. Ось, наприклад, е, кольє. Ці- Воно власноруч ви його зробили? Чи ні, ні, ось
А, жемчужне?
Вот это?
Ось це з каміння.
е, так, з блакитним камінням.
А що це за каміння?
Э, Это стразы хрустальные, а также э, мелкие стразы хрустальные и крупные стразы хрустальные.
А як же ви так виклали його, щоб
Воно як рубіни. Так переливається.
Все ручками, все ручками.
Щас поцуплю вас. <laughs> Нащо мені тут працювати? Пару рубінів і все. І навколосвітня подорож на дев'ять років.
дуже гарно.
Это проволочная техника, э, изготавливается из алюминиевой проволоки и медной проволоки.
І все.
М, Да, и хрусталь.
А скільки треба навчатися, щоб таке робити?
Боже, ну це так.
Скільки ви навчались?
Чи це треба народитися вже вміти таке робити?
Нет, э, родиться и уметь такое, это сложно сказать.
Угу.
А просто,
Уявляю, <laughs> ти народилася, вже круте кольє сидить.
<laughs> просто с роддома. Эм, Нужно обучаться, просто пробовать, э, потому что на самом деле это вторая моя работа в проволочной технике. То есть пробуйте разные э, техники изготовления украшений.
Угу.
С проволокой на самом деле работать немножечко тяжеловато, но в принципе, если долго сидеть над этим, то все получится.
Дивіться, якщо зараз нас дивиться якась Пріська або Параска і хоче собі ось таке кольє, що їм робити, щоб до вас звернутися? Які контакти ваші, можливо, в соціальних мережах, як вас знайти? І якась хоча б приблизна собівартість одного із цих кольє?
Так, ми є там. А, ми є на сторінці Facebook, Instagram, ВКонтакті. Нас можна там знайти, або телефонний дзвінок, або в магазин Монпасьє.
Угу.
Угу.
Та наші вироби є там.
Е, існує така думка, що ідеї, натхнення творчим людям, творчим особистостям приходять уві сні. Вам прикраси уві сні е, сняться?
Буває дуже часто, що так, уві сні. Буває, що ми зустрічаємось на другий день з Лі-, з Лідою і розуміємо, що нам щось треба зробити грандіозне.
Таке так приснилося.
Да.
Бывает, бывает, фильм посмотришь какое-то там интересное какое-то украшение. О, а можно что-то в этой технике? Вот, допустим, «Властелина колец» посмотрели, м, надо какой-то эльфийский кулончик сделать. Раз, уже кулончик готов.
Або роги оцього ельфа.
Так, так.
А зм- змогли б зробити ви таке?
Да.
Запросто.
Та ви що, для фотосесії, знаєте, як класно, такі роги, аби ще й оленя зробити. Це не пам'ятаю, як воно називається, що з папіру викладуть. А ну підскажіть мені, підскажіть.
П-, е, пап'є-маше.
Папье-маше.
Пап'є-маше, з пап'є-маше, сів і все, і на олені.
Пап'є-маше.
І чим я гірше того ельфа з рогами.
Так, а ну тепер зізнавайтеся, ви собі самі купуєте прикраси де-інде, або ви е, лише підтримуєте вітчизняного виробника?
<laughs> Ви знаєте, не купуємо, тому що ми все самі можемо зробити.
Угу.
Ну, а якщо, наприклад, я, ну, або ви хочете зі срібла, з золота, або е, зі справжніми каміннями.
Е, е, буває і таке, бувають подарунки, е, срібло, золото, але ми привикли.
А ви працюєте з дорогоцінними камінцями?
Е,
Ну да, в принципе, э, есть опыт работы в ювелирке, поэтому мы беремся и за драгоценные камни. Если не приходится пайку делать, ну, такого плана, потому что для этого необходимы инструменты, для этого необходимо оборудование.
Угу.
А то, что можем сделать руками, то, в принципе, запросто.
Ну і собівартість.
а так ми носимо свої прикраси, нам подобається.
От, наприклад, скільки оте кольє з рубінами коштує?
Ну, э, такое, в принципе, можно от пятисот гривен делать, э, до,
Угу.
Угу.
ну, до уже потолка нету, это уже пожелание клиента.
А які замовлення наразі є актуальними? Що зараз модно? Що замовляють?
Зараз модно а, кісті. Кісточки, от ви бачите на мені сережки.
Текстильные.
Ага, покажіть, тому що волосся.
А думав, я думав, може, кістки тварин, вже думаю, господи, дожили.
Волосся, ага, боже, як гарно.
Ось такі. Це можуть бути прості, тобто такі, як у Ліди.
Ага.
А можна зробити з оздобленням каміння, ось такі три, як у мене. От, потім можна на шию їх повісити також. Ось дивіться, у мене зараз на даний момент теж популярна прикраса, це є розарій.
Угу.
Угу.
А, саме більше його використовують в чорних тонах і в кінці підвіска к- хрестик.
Угу. Угу.
А, його носять як хлопці, так і дівчата. Е, Це християнська якби прикраса, її перебирають і читають молитви, але вона зараз є дуже популярною.
Ух ти.
Якщо хто не любить
Я цього не
До
е, таку
знала.
речі, зараз на світових подіумах можна побачити, всі ходять, всі.
підвісочку, так. Да.
Да, да, очень актуально.
Е, можна, ну, наприклад, як в мене, таке ікло.
Угу.
Ікло, біле ікло, да?
<laughs> Ікло, да.
От бачите, де біле ікло втрати свого зуба? Ось там, тепер будете знати.
Вот.
А, і у, в руках е, ви тримаєте такого Мікі Мауса, е,
Ось. Мікі Маус.
О.
деталь, деталь Мікі Мауса, втрачена деталь. Е, незабаром вже буде.
І зірка в лобі блистить, да?
Ми з вами не встигнемо вже, знаєте, е, торкнутися оком, як вже настане Новий рік. А до Нового року треба готуватися заздалегідь, а не як ми завжди з Миколою це робимо <laughs> в останній тиждень. О, вже Новий рік.
тридцять першого. Ось сьогодні ж Новий рік. А ми ж спимо по годині, ми вже не пам'ятаємо, чи Новий рік, чи Різдво вже, чи Пасха.
Треба готуватися, а костюму немає на карнавал. Дівчата, як ви можете допомогти з аксесуарами?
Е, Ми робимо е, такі ось е, ободочки.
Угу.
Е, в вигляді Міні Маус. Це у нас ми робимо також корони.
Угу.
Це можуть бути,
А надіньте. Хай пока... Можете надіти, так?
звичайно.
О, дивіться.
О, як вам пасує.
О, ви наче народилися з вухами.
Ми-ми-ми.
А Коля, хочеш ти спробувати?
Ні. Дякую.
Также перед Новым годом у нас будет Хэллоуин, к которому мы тоже уже постепенно готовимся. И вот у нас есть наш любимец, э, паучок Васька.
Васька, Ва, Вася, це ти, це однокласник мій, Вася.
Да, да, это Василий. Э, Вот, поэтому будем декорировать еще тыквочки всякие, летучие мышки, тоже можно много.
Майстер-класи ви проводите?
Обязательно, конечно, в любых техниках, начиная от самых простых бисерных, да, каких-то, проволочные, можно пучковые украшения делать. Ну, то есть, главное желание, мы уже поможем все сделать.
Що, дивіться, от я хочу, планую поїхати на венеційський карнавал і Аню з собою заберу обов'язково.
Серйозно?
Треба поїхати.
Коли?
Ось буде скоро, не знаю ще дату коли.
Ага.
Я не знаю, коли він відбувається, але хочу поїхати.
Ну, ми поїдемо, все, все.
Ми поїдемо. Ну, квитки дорогі, ну це таке. Зараз не про це. Дівчата, ви б могли зробити маску? Тому що там такі дорогущі маски. Ти йдеш, ти треба квартиру закласти, щоб купити собі маску.
Угу.
Ви б могли зробити мені маску?
Так, звичайно.
Да, можно, можно украсить ее, разрисовать, мы и рисуем.
І пір'я
<laughs>
Угу.
можна туди приклеїти, потім паєтками, стразами.
Стразами обязательно.
Ну і таке, знаєте, лорд, граф, герцог.
Буде супер.
Ну, щось таке. Ми виберемо, да?
Щось таке.
Виберемо з вами.
Звичайно.
Обязательно.
<laughs> Ну, дивіться.
Ви знаєте, ми тепер почали займатися ще однією справою для діток. Хочу вам показати.
Якою? Покажіть.
Ось такі слінгобуси. А, це на соску.
О, Боже, як класно!
Це ось такий е, святковий варіант.
Боже, як гарно, реально дуже гарно.
Ось так от. <laughs>
Я до вас прийду, тому що мені є кому подарувати.
І дитина квекати не буде, і гарна буде, да?
Це такий святковий варіант, да, це дуже,
Супер класно.
Для мальчиков, для девочек с именами делаем.
дуже гарно, так. Ем, це вже є більш простіше, можна сказати, на кожен день. Е, дерев'яні буси. Також дитинка може гратися ними, вони не шкодять її здоров'ю.
Угу.
Ось, гіпоалергенні,
Гіпоалергенні, так?
Да, не
Да, они развивают
так, з дерева.
токсичні.
моторику, тем более.
О, це дуже важливо, може дитина пальцями перебирати.
Ось отакий
Да, да.
Угу.
варіант.
Ой, це взагалі дуже крутий.
Для хлопчика, для дівчинки.
А вартість, вартість, скажіть нам.
Е, от шістдесяти гривень до ста п'ятдесяти і двохсот.
Угу, угу. Угу.
Вже в залежності, що людина вибирає.
Можливо, перлини хоче, так?
Я
Е, ну, ось
Да.
вже хочу цю...
дивіться, тут є і перлини.
Мені, будь ласка, відкладіть, я після ефіру до вас завітаю. Мені, роз... мені рожеве.
І, і кольє оте, да? І кольє оте, да?
Мені рожеве. І кольє, і о, що там у вас ще? І все.
І, а корона є?
І, і корона.
А ще ми робимо ось такі е, булавочки для діток.
І оце загорніть мені також.
І це загортати. Так, а ну пакет дайте п'ятикопієчний за тебе.
Дивіться, це можна... Е, це На даний момент це для дівчинки, ну, ось так, ну, гарно для ко- на кофтинку чи на, навіть на коляску.
Дуже. Це для малечі чи.
Да, для малечі.
А?
На колясочку дуже симпатично.
Под заказ можно сделать именные. Мы собираем имена, можно какие-то там э, деткам часто прозвища какие-то такие интересные дают, типа
Класно.
Я хочу собі також.
солнышко, зайчик.
У мене.
А я хочу корону, як Роксолани.
Також ми прикрашаємо самі соски.
Бачили таку? Трьох, трьохповерхову.
Делали, делали и такое.
Е, ідея, е, якби
Робили!
Было.
Зараз розкажете, розкажете.
стразами прикрашається соска, вся во- е, індивідуально можна, можна з ім'ям, можна там якусь коронку зі стразиків зробити.
Угу.
Тобто гламурно зробити соску. <laughs>
Клас.
Кажуть, робили корону, як у Роксолани, на три поверхи.
Да.
Та можна людям жити в тій короні.
А, Было, была э, вечеринка в восточном стиле по тематике э, «Великолепный век». И к нам пришли, у нас как раз была такая корона, тоже с подобными такими стразами голубыми. И она прям, ну, такая, такая. Вот ее забрали как раз.
Прям жінка ходила, куди вітер, туди і голова. Да? Треба було підтримувати канатами, щоб держ- трималася корона. Дівчата, ми вам дякуємо. Така позитивна у нас гостєва вийшла.
Дякуємо вам.
О, все, тепер за безплатно кольє Ані за це, за рекламу і за все.
Клас.
А далі реклама, потім кліп, побачимо скоро. І млинцями будемо вас пригощати. Побачимось.